Смердючі вулиці і річки вважали джерелом усіх недуг, тому боротьба здебільшого зводилася до маскування запахів за допомогою ароматичних речовин. У 1800 році Лондон мав 1 мільйон мешканців, у 1850-му вже 2,5 мільйони, але інфраструктура залишалася у середньовіччі. Лондон зростав з шаленою швидкістю. Замість того, щоб планувати міську інфраструктуру, забудова йшла хаотично. Будівлі виростали впритул одна до одної, залишаючи вузькі проходи, які перетворювалися на канави для нечистот. Зростання міста супроводжувалося розвитком промисловості, що лише погіршувало ситуацію. Заводи та фабрики викидали відходи прямо у водні артерії міста, додаючи до побутових відходів ще й промислові токсини. Багато хто просто виливав відходи прямо на вулицю або в Темзу. Ситуація ускладнилась заміною горщиків ветеклозетами, вбиральнями і змивом, що у багато разів збільшило кількість стічних вод. Стічні ями переповнювалися, їх вміст потрапляв у канави для дощової води, змішуючись із стоками забоїв і боїнь, від потрапляв у Темзу.